Доброго дня, любі друзі! Мене звати Anna Вітко, і сьогодні я хочу поговорити з вами про вас. З вами про вас через бачення астрології, нумерології, матриці долі та карми. Якщо вам не цікаво, будь ласка, не дивіться. Але якщо ви залишились, за винятком, <laughs> якщо, звичайно, ви не мої колишні, тоді продовжимо. Я почну з себе. Почну з того, що я фанат саморозвитку. Фанат саморозвитку. На протязі всього свого життя я прочитала досить багато мотиваційних книг. Вивчала історію успіху людей, які реально чогось досягли, коучів слухала, відвідувала тренінги. І деякі поради відкликалися, деякі ні. І справа в тому, що я не тільки теоретик, мені мало отриманих знань, я ще й практик. Для мене цікаво, як всі ці правила успіху діють в моєму особистому житті, як я можу їх реалізувати. І, знаходячись на черговому тренінгу, я прийшла до висновку, що перед тим, як слухати чиїсь поради, було б досить краще прислухатись до особисто себе. І я почала вивчати себе. Почала з астрології, натальної карти, нумерології, карми та матриці долі. Тому що ми всі різні. І зрозуміла різницю, ми всі різні з вами, як сніжинки. І у кожного з нас своє призначення, свої таланти, свій грошовий канал та канал, який відповідає за кохання. А також кармічні хвостики, саме кармічні хвостики, за що на протязі нашого життя нам прилітає. Я змоделюю ситуацію. Змоделюю ситуацію, з якою хочу вам донести те, що ми різні і загальної панацеї та загального правила успіху не існує. Наприклад, почались дощі, і у вас заболіла голова. І ви звернулися до лікарні, ви прийшли в лікарню в понеділок, і вас беруть невеличку групку, садять в велику залу, на сцену виходить лікар, який показує вам кучу грамот, і 3 години ви разом зі всіма слухаєте спосіб, яким він лікує всіх. Він вам 3 години розказує про корисливість і необхідність клізми. І ніхто не сперечається, звичайно, корисливо, так як йому не вірити, він лікар, куча грамот.
І я допускаю той момент, що коли вам будуть ставити клізму, ви, напевне, все-таки забудете, що у вас до цього боліла голова. Я навіть допускаю той момент, що казково пощастило тим, хто прийшов в той день з кишковим розладом. Але якби ви почали з себе, та лікар почав особисто вас і дослідив те, що вашу причину, він би вам дав таблеточку аналгінчику, і все було б набагато краще. Чому саме карма? Карма з перекладу значить дія. Все зрозуміло, як ви дієте, такі ви наслідки і отримуєте. Матриця долі – це інструкція. Інструкція індивідуальна особисто до вас. Вона складається, і ви там бачите. Бачите, на що потрібно зосередитись, бачите свої основні таланти, бачите сфери, де вам потрібно працювати. Ви бачите себе із середини, тому що ми різні. Навіть два брати, народжені в одній сім'ї, від одних батьків і виховані однаково, при цьому абсолютно різні люди, і це нормально. Я юрист, на протязі всього життя я вивчала закони, причинно-наслідкові зв'язки. І повчаючи вивчати карму і її причинно-наслідкові зв'язки, я зрозуміла деяку відмінність. Коли прийде час карми, ви не винаймете адвоката, ви не напишете та не видумаєте оправдовування, вас ніхто не буде слухати. Ви отримуєте і отримаєте рівно те, на що ви заслуговуєте. Отже, продовжуємо. Так що ж таке матриця долі? Матриця долі – це особиста індивідуальна інструкція особисто вас самих. Коли ви народжуєтесь, у вас уже закладені вас таланти, призначення, можлива форма самореалізації, канал кохання, ваш ідеальний партнер та кармічні хвости. Що таке кармічні хвостики, ми будемо розглядати з вас в майбутніх відео Ютуба. Кармічні хвостики – це те, з чим ви не справились в минулому житті, і ви вже народилися з цим недоліками, і ви повинні в цьому житті виправити свої помилки. І так, 22 енергії. 22 енергії, яка знаходиться в характері, в призначенні, вашій візитній карточці, а також ще є кармічні обов'язки батьків, матері та батька безпосередньо. На прикладі розкажу про декілька енергій. Якщо ви народилися з сімкою, з сьомою енергією в характері, ви людина цілеспрямована, ставите цілі. І, звичайно, людей сімок я помічаю завжди. Вони рухаються швидкіші, більш швидше, чим інші.
Вони завжди за кермом та слідкують до своїх цілей. І це все досить добре, коли сімка знаходиться в плюсі, коли людина знає свій потенціал, вміє ставити цілі, вміє правильно до них йти, не йде по головах та, звичайно, не підганяє інших. Людям з сьомою енергією здається, що світ навколо нього як черепахи, вони всіх підганяють. І це мінусове проявлення сімки. Якщо сімка не знає свій потенціал або використовує його в мінусі, Всесвіт сімок наказує. Такі люди досить часто потрапляють в ДТП, у них проблеми з авто або навіть з опорно-руховою системою. Всесвіт їх обезрухує, як даючи зрозуміти, що ви йдете не туди або йдете не так. Сімкам не потрібно сприймати світ навколишній як конкуренти. Сімкам не потрібно постійно щось доказувати. Сімкам ні в коєму разі не потрібно інших підганяти, щоб вони рухалися швидше. Проблема кожної людини в тому, що нам здається, як ми дивимося на цей світ, так дивляться всі. Але це не так. Є люди більш швидші, наприклад, люди з сьомою енергією. Є люди більш сильніші, наприклад, люди з 11-ю енергією. На крупних позиціях, в характері, вони більш витриваліші, реалізують себе в спорті. І досить, якщо у вас, наприклад, дитина народилася з 11-ю енергією, вам потрібно віддавати її на секції, де вона би її цю всю енергію викидувала. Люди з 11-ю енергією в мінусовому прояві, якщо вони не викидують цю енергію, вони її можуть спрямувати на жорстокість та спосіб доказування шляхом сили. Також люди з 11-ю енергією склонні до повноти. Так, тому що великий запас енергії, який потрібно реалізовувати, вони його не реалізують і, звичайно, із-за цього вони мають певні схильності. Люди з 12-кою – це люди-емпати, люди, які відчувають, мають креативне мислення. Але в мінусі це люди, які становляться на позицію жертви. І справді, досить багато людей з 12-ю енергією. І 12-та енергія в максимальному мінусовому прояві – це є люди, які покінчили своє життя самогубством.
Тут всі 100% за моїм практичним досвідом. Всі люди, які закінчили своє життя самогубством, мали в своїх матрицях 12-ту енергію. Мали, не розуміли її значення, а вже коли пішли в мінус, тобто не почали її використовувати в плюс, тому що креативне мислення та бути людиною-емпатом, відчувати настрій та навіть емоційний стан інших людей – це досить круто. А от люди-жертви, які звинувачують всі навколо, звинувачують світ, що ніхто нікому не хоче допомагати, і жертвують собою, а потім, коли жертвують, звинувачують інших, що вони не ведуть себе так само. Вони вже коли йдуть в мінус, вони вже йдуть в мінус на саме дно, і звідти вже вороття немає. Є люди з 15-ю енергією. Якщо ви читали Булгакова, Мастера та Маргариту, це люди, представники балу сатани. І в минулому житті, особливо коли 15-ка знаходиться в кармічному хвостику, вони проживали своє життя по 15-ки. Тобто або випивали та цим зраджували, або мали інші залежності і таке інше. Люди з 15-ю енергією в плюсі, це особливо жінки, це досить привабливі жінки. Вони користуються магнетизмом, та вони їм захоплюються, вони мають досить дивовижну та чарівливу зовнішність. Але в мінусі 15-ки в цьому переродженні в цьому житті, і вони намагаються в мінусі або всьому всесвіту доказувати, що вони вже не такі, що вони зовсім не можуть ні випити, ні закурити, нікуди не сходити. Мало того, вони засуджують всіх інших людей. Якщо ви, допустимо, ви палите і стоїте на вулиці, і десь проходить якась бабуся або жіночка та каже: ой, ви тут палите і це досить погано, знаєте, це представник 15-ї енергії в мінусі. Вони завжди це люди, які клеймують інших людей. Тобто вони спочатку бачать негативні сторони інших людей і далі не хочуть слухати про те, що ця людина, навіть маючи свої залежності, але насправді досить непогана в інших її моментах характеристики. Бути не таким, як всі, це нормально. Розуміти своє життя, мати своє світобачення і розуміти своє призначення – це нормально. Сприймати навколишній світ таким, який він є, це також нормально. Ненормально нав'язувати свою думку та Ненормально підштовхувати інших до того, щоб вони робили та бачили цей світ так, як відчуваєте його ви. Оце ненормально. Ну, ще до енергій. На прикладі ще цікава енергія, 18-та енергія. Це виходці з Хогвартса. Так, ці люди наділені матеріалізацією думок. І хочу сказати, що добре, якщо такі люди, звичайно, безпосередньо думають позитивно, мріють, але у таких людей справджується і жахіття. Якщо ви помните пік популярності фільму «Секрет», для процентів 20-30 населення воно було актуально. І дійсно, якщо такі люди придумають про те, що вони захочуть поцілувати в лоб пінгвіна десь там в Арабських Еміратах, вони це зроблять. І гроші вони на це знайдуть. Матеріалізація думок по 18-ки досить сильна. Але для інших це не працює. Щодо 18-ї енергії, такі люди в мінусі часто перебувають в ілюзіях. І це так досить погано, тому що така людина може зовсім не відчувати реалістичний світ. Люди з 18-ї енергією – це всі режисери, тому що ці люди можуть візуалізувати. І те, що вони візуалізують, вони можуть втілити в життя. Люди з 18-ю енергією також ще вбивці, тому що вони знаходяться в жахіттях, а потім реалізують ці жахіття в життя. І вбивці не в даному випадку, а вбивці-маньяки, які постійно вбивають, які живуть в своєму видуманому світі, і всі свої жахи і все своє бачення світу вони нас матеріалізують та втілюють в життя. Я також є представником 18-ї енергії в кармічному хвості, але не використовую езотерику, магію та не гадаю на картах Таро поза приміщеннями Хогвартса. Мені не дозволяє Дамблдор. Тобто енергій багато, і знаходячись на кожній з позицій, наприклад, та ж сама шоста чи наприклад, сьома енергія в характері, але сьома енергія на грошовому каналі каже, що людина може заробити і реалізувати себе, якщо буде займатися, наприклад, перевозками, транспортом і максимально, тобто ставити цілі. Отже, ми всі з вами різні, всі по-різному проживаємо своє життя. Навіть люди, маючи одинакові, абсолютно одинакові матриці долі, не виводячи ту чи іншу енергію в плюс, не працюючи над собою, проходять різні шляхи.
Але мають один і той же самий потенціал. Один і той же самий потенціал в талантах має як і відомий хірург, тринадцятку, так і відомий вбивця, також тринадцятка в талантах. Це люди, які мають буквально відношення до смерті, але один лікує та дає життя, домовляється зі смертю, а інший забирає. Отже, для чого вам потрібна я? Якщо ви не знаєте своє призначення або відчуваєте, що робота наразі, яка у вас є, не відповідає вам. Якщо ви хочете знати потенціал своєї дитини, наприклад, чи потрібно віддавати свою дитину на секцію фехтування, або не потрібно, тому що досить невелика вірогідність того, що йому прийдеться на шпагах зіткнутися з іспанськими конкістадорами. Так, можливо, інша секція. А можливо, дитину і не потрібно чіпати зовсім, тому що в наступних роликах YouTube я вам розкажу про коди мільйонера. І справді, є люди, народжені з кодами мільйонера, і якщо у вас є така дитина, тоді її зовсім не трогайте. Зовсім не трогайте, тому що багатство – це не про гроші, багатство – це про думки. І, звичайно, якщо ви хочете вирішити особисті питання зі своїм чоловіком, коханою людиною, бізнес-партнером, є таке поняття, як матриця сумісності. Тобто я вам можу дати чіткі інструкції, що потрібно робити, щоб максимально ефективно та результативно був ваш союз. Яких правил потрібно дотримуватися з тією чи іншою людиною. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій YouTube канал. В подальших відео ми будемо з вами розмовляти та розбирати матриці мільйонерів, вивчимо, що таке ж код мільйонера, матриці вбивць, матриці сумісності зіркових пар. Також ви можете підписуватись на мій телеграм-канал, писати мені особисто, а також інстаграм. Разом стаємо кращими, стаємо сильнішими, все буде Україна!